Дорогу! На Донбас. Нестандартний автомобіль. Полуавтомобіль. Васильович слідуючий. Патрон контролює ситуацію.
А ти де їдеш?
Так що дякуємо небайдужим людям. Підтарили нас на солярочку. Так, машинки виїхали. Олег Вікторович.
Так ти їдеш?
Дівчулечки мої. А Віруха не вийшла, да?
Віра жде, щоб ти до неї зайшов.
Да? Щас бігаємо, ну, це Вера, щас біжу. А ви ждіть мене тут. <laughs> Що, патрон, все, з Вірухою я вже поцьомкався. Осталося з мамою Лесею і Надюшкою і печемо. Так що, друзі, дорога. Ще один рейсак. Дякуючи вам.
Охайо.
Все, цьом-цьом через телефон.
Я сейчас Богом. Давай.
Все, давайте, девочки.
Пока-пока.
Все, виходьте, я закриваю ворота. З Богом, пацани. Пацани і девушка.
Патрон найде собі.
Патрон, контролюй ситуацію, щоб був порядок. Да, зараз перевіримо. А ми забрали всі? А там не забирали? Так що, друзяки, все.
На, Серега. Будеш на связі, братан.
Є. Все, подарили нам рації, будемо. О! Поняв прийом. А, чую прекрасно, каже. Все. Так що, друзяки, все пучком. Опа. Отак. Машинки підтарені, Мар'яна Васильівна сидить як штик. От така красота. І моя стюардеса, і батянька. Так що погнали.
Ні, буквально там 5-10 минут і вже вони полетять.
Помахай ручкою.
Кому помахай? Братану? Братан! Ти знімаєш?
Робота в мене така, братан.
Да?
Я буду тепер знімати такі моменти.
О, ну давай.
Всякі.
Ексклюзивно.
Все. Батя, ти стоїш, наче живий. Чуєш? Ну як ти мені кажеш, пристібайся. Каже, пристібайся, будеш сидіти як?
Як живий.
Як живий. Так що що? Хорош мандіть, поїхали. Решетіловка. Стасіку привіт передає.
Та підожди, підождем прильот, що ти?
Та сплюнь. Ну да, ми кожен раз як в Решетіловці летить шахед, а потім Стасик його на другий день розбирає. Поїхали вже. Все. Так що, друзяки, Решетіловка, заправочка Шельчик. Все, будемо міняти Шельчик знову на Укрнафту. Так, то бусянчик, наша тачка. І погнали. Ніч на дворі темно-темно. Час ночі печем. Все, чуєш? Я ще ж до Донецька не добрався.
Хлопці з тобою були?
А?
Да, там і командир, і
Да? Євгеній Іванович, добрий день. Доброї ночі.
Добре.
Привіт, рідненький. Каже всім привіт. Ніч на дворі темно-темно, і тут ти мене знайшов.
Піз Донбас.
Да?
<laughs> Да.
Ти не сам? Ти з машинами?
Не, мет. Да.
Дві машини. Туди їхав на одній, назад на двох.
Да. Да.
У тебе три транспортних засоби, якими ти керуєш одночасно.
Да.
Лахвета Шелудьківська, І два джіпа. Є. Бляха, ці машини стрьомно якось то. А що ти везеш?
От сходь.
Що то таке? А, пасік, пасік. Очі не світи, Євгеній Іванович? <laughs> Як заєць. Чуєш?
Олег, давай не при людях, ну не що ти мелиш?
Скажи своєму командиру, що йому просто крупно повезло, того що в нього він більший від мене. Ти поняв, да? Де яка в мене курточка є, а? Яка? Знаєш, що в мене така курточка є? Піди йому скажи. Чия це курточка, знаєте? Чия це курточка на мені? <laughs> Дивиться на Женьку, а? Євгенія Івановича. Падки я, падки.
Олег, не трогай там я.
Командир десь побіг. Мар'яна Васильівна, всі затихли. Шелудько включив підсвітку, щоб ти в грязь не вступила, поняв?
Да, спасибо. О, я прям так видела з білих тих.
Що ти, Гріша, причесався? Виспався? Все нормально?
Конечно.
А де ми? Десь там, да?
А чого ж він головою б'ється так і
Десь там, братан.
Ніч на дворі темно-темно. Десь там. Отак. Веселенько. І тут зустрілися.
А він десь із чемодана достає.
Командир, я тобі просто як не на камеру скажу, як це робиться. Як робили у 25-ки, помниш? Прийшов отако, <laughs> здер і віддав, і все нормально, все пучком.
Ніхера.
О, бач?
Два даже.
Оце повага.
Що, завидно, да?
Конечно.
Надо бути просто наглим. А ти подивись, що в мене написано на шевроні.
Да.
Ось тут.
Я вже бачу там, що написано.
Де? Євгеній Іванович, можеш прочитати, що він тут написав? А? Хто мені цей шеврон подарив? Гриша, на зніми, покажи людям. Із пісні слів не викинеш. Подарок від Євгенія Івановича. Євгеній Іванович, якщо я такий, як ти сказав, то б твоя Навара Д-22 не виїхала. Із Берези.
От нахуй ти мене їбеш?
Не матюкайся, ти що ми тут можна, іначе нас ніхто не почує. Командир, ти як ти казав, я люблю, коли хтось комусь торчить.
Все, Жень, закривай.
Так що я думаю, що торчать я не буду, да?
Не мені, Жені.
Так я ж кажу, що ти теж щось хочеш дати? Я тільки це пересікаю з дому, все мені щось треба щось дати.
Що ти, Жень, штурмовика дать, да? Дать? Мені не жалко, я ще закажу тобі.
Так тоді ж. А, штурмовика, я думав, мене в штурмовики. Я думаю, такий
А ні, у нас там штурмовик підерський зв'язаний.
Оце типу. Та ні, я ще дам штурмовика.
Хто такий штурмовик?
Щас узнаєш.
Сейчас плену на картошку тобі дадуть.
А що?
Да?
Нікіті передаси.
А мені зараз 79-та дасть за того буса теж шеврона.
Да, ну ти бери.
Я всі буду брати.
Шевронів багато не буває.
Да.
Кожний шеврон це чий шеврон і це спогад. Я як вийду в свій двор, там уже все є. Витягну мене, що там кульок уже я назбирав.
Да?
Я як довішаю потолок.
Дай ще один що хочеш.
Зандатри.
А це ж.
Зараз все хлопці подають.
Давай, як ношу.
Гриша, постав на паузу.
Зараз розбуються і що дивиш, всі пішли.
Штурмовики.
А ну, боже. А ну.
Це тобі на вирост, на вирост.
Ого. Оцей мені нравиться. Оце іменно це його коньок. Це його коньок. Тому що він мені то я не ухилянт, а всі думають, що я ухилянт. Бо ж вони ж не читають, понімаєш. Прицепив я год ходив. Хороший? Так що велика подяка.
Стара потикана андата.
Євгеній Іванович, так а що нам треба сюди знайти в машину?
Вже волонтера свою. Стара потикана андата.
По запчастям, що треба шукати?
Да, все треба.
Ну, форсунки в мене там є у хлопців пару штук. Щоб ти мав на увазі. Топлівна є. У нас в гаражі вже моя. Поняв? Давай, да, бо ти подержиш, отдай, як знаєш, як на камеру Шелудько. Шелудько, знаєш, як на камеру знімає? Витягнув кусок сала, дав тобі. Потім телефон виключив, сало забрав.
Ну як Порошенко.
Не починай. Я промовчу, бо ми там веземо колеса. Ми там веземо колеса.
Це колеса.
Да. Так що ви туди, а ми туди, да?
Ну все, да, є. Так, давайте будемо.
Ти вже я тебе втомив, ти сам винуватий.
Включай.
35 разів виходив на зв'язок до мене, да? А спутник то показав, де я. Так що так.
Та ми тебе спуфили.
Так що я приїду, розберемося. Диви, іній на дереві. Бачиш? А в нас нема.
Пої.